Після того, як америкоси розфігачили оту ядерну іранську базу у Фордо, дядя Федор зрозумів, що треба звалювати з Валдая, бо хрен його знає, як воно далі вийде. Зібравши усе своє господарство докупи, він вирішив зашифруватися у занедбаній хаті на березі річки Клязьми у селі Простоквашино. Ізба була так собі, та за п'ятдесят баксів хабара голова сільради дозволив йому там жити, і дядя Федор був дуже радий, усе ж таки не Ростов. Кіт Матроскін, вільяжно розлігшись на печі, добряче нахряпавшись сметани, розмірковує про життя та кішку Мурку із сусіднього села. Шарік сидить за ноутом і монтує нове відео для Ютубу. Дядя Федор щось старанно пише на здоровенному шматку паперу та стурбовано і доволі голосно белькоче всяку хрень собі під ніс. Кіт Матроскін знехотя то розтягуючи слова. Дядя Федор, ти що там ото карзякаєш і бубниш? Бо я подрімати зібрався. Дядя Федор рівним голосом і без емоцій. Пишу письмо турецькому султану. Хе-хе. Кіт Матроскін. А що, по мобілі тому Ердогану подзвонити не можна? Дядя Федор. Вы, кот Матроскин, хе-хе, темный, как антрацит Донбасса. Это же юридический документ. Соображать надо. Каркуша, яка до цього нанюхалась якоїсь фігні на сусідньому городі і тихенько чманіла на брудній та засаленій тумбочці у кутку, зачувши слово «Донбас», хрипким голосом починає волати. Надо добить Бомбас! Надо добить Бомбас! Та тут же отримує капцем у дзьобика, який запустив дядя Федор, і падає з гучним шмяком із отої засраної тумбочки. Дядя Федор абсолютно спокійно. Вот тупая птица. Донбасс уже наш. Ну, это как Крым. Он наш. Вернулся в родную гавань. Хе-хе. Кіт Матроскін. Та щось Генштаб укропів про це нічого не казав, і Конашенков мовчить, як риба об лід.
Шарик, відриваючись від свого ноута. Ти, Матроскін, дурний кіт. Хіба можна вірити укропам? Вони ж постійно брешуть, постійно. То наші найкращі в світі бомбардувальники десь на якомусь аеродромі замочили, то найсуперовіший у світі винищувач Су тридцять п'ять збили. Брехуни ж ті хохли, а ти на це ведешся, як ідіот. Дядя Федор повчально. Да, Шарик, вы правы. Все хохлы вруны. Они все время водили меня за нос. Их укронацистская идеология, во главе угла которой стоит истребление русскоязыческого населения, она уходит корнями в глубокое прошлое, в темные века язычества. Хе-хе. Кит Матроскин. Язычество? Дядя Федор. Конечно. Эта подлая идеология по истреблению русских вбивалась в сознание мирового сообщества очень давно, до эпохи Иоанна Крестителя, даже еще до язычества, даже еще до изобретения секса. Кіт Матроскін очманіло. Завжди, дядя Федор, а як тоді оті руські розмножувалися до того? Почкуванням чи що? Адже це Ленін придумав Україну, ти сам про це казав отому Карлсону з Америки, що живе на даху хмарочоса. І все це відносно недавно було. Шарик. Це все значить, що ти, Матроскін, ніхрена не вчив історію у школі. Я зараз тобі усе розкажу. Було так. Ленін узяв двох кобилиць, свою дружину Крупську та оту Кляру Цеткін. А ті тьолки взяли друкарські машинки Андервуд і усі разом записалися у гурток дауншифтерів та скопом побудували курінь у Фінській затоці. Полягали рядком у тому курені, і Ленін почав придумувати Україну. Кіт Матроскін. Завжди, Шарік, якщо вони полягали рядком, як ти кажеш, то хто ж тоді друкував на отих андервудах? Шарік. Та пофіг, взагалі, це ж не суттєво, хто кого там друкував. Результат виявився хріновим.
Кабы не было зимы в городах и селах, никогда б не знали мы этих дней веселых.
Двері відчиняються, і до ізби весело заскакує здоровенна та весела тітка Валя, в народі Валька Стакан, яка щось там керує у Сенаті Російської Недофедерації. Вона на підпитку наспівує «Если б не було зими», у неї в руках одна лижна палиця, та до дяді Федора. Оце я так поспішала, так поспішала, що навіть лижі погубила. Дядя Федор, як засідання Сенату. Кіт Матроскін. Сенату американського чи руського?
Мама Валя наївна. Як можна бути таким тупим котом? Чи можна у Простоквашину з Америки на лижах добратися? Кіт Матроскін. Мабуть, ні, ти ж без лиж. Мама Валя, вийшовши із логічного ступору, уже з відвертою злобою. Послухай, котяра довбаний, ще одна підколочка, і у тебе буде на одне життя менше. Все закінчиться трагічно і дуже швидко. Та з підхалимницькою посмішкою до дяді Фьодора. Ми там один закон прийняли про копита. Тобто, де ступає копита руського солдата, то там і Росія. І виходячи з цього, я думаю, потрібно відправити Лаврова у Каліфорнію чи хоча б у якесь там Хельсинки. Шарік. Завжди, завжди, мама Валя. Хельсинки – це ж Фінляндія. Ну там, там, там фіни живуть. Кіт Матроскін з печі. Уявляю собі Лаврова з породистою плямистою кобилою у курені фінської затоки. І як вони там сліди залишають. Це ж зоофілія, блін. Дядя Федор. Блин и еще и какой блин. Хе-хе. Ну не изба, а проходной двор какой-то. Бо на порозі з'являється почтальон Печкін. Він наркообдовбаний вусмерть, його сіпає, неначе зсереди йому періодично подають струм високої напруги. В його руках ящичок почтової посилки зі здоровенною лейбою «Роспочта». Печкін ледве-ледве, але досить складно починає белькотіти. Дядя Федор, тут тобі посилка прийшла із Аргентини. Ми на пошті подивились, що всередині, а там просто маленькі пакетики з якимось дивним білим порошком. Та я тобі оцю посилку не віддам, бо, по-перше, у мене немає велика, а по-друге, у тебе немає місцевої прописки. Що в тебе в паспорті написано? Москва, Кремль. А де Простоквашино? Ти тут ніхто, ти тут моль підкилимна. Від такої борзотухи усі присутні завмерли, і тільки очунявший Каркуша заверещав із-під тумбочки. Кто там, кто там? Пора бомбить бомбас.